Привіт всім! Хочу трішки поділитися такою інформацією з приводу налаштування Bluetooth навушників. Придбав навушники LORGAR 501 модель. У вас, можливо, можуть бути і інші формати, але мені здається, та вирішення проблеми може бути однакове. Тобто, в моєму випадку, при підключенні до ПК навушники працюють добре, звук чистий, все прикольно. Але коли ти додатково підключаєшся до Discord або заходиш в якісь елементарні ігри, звук повністю змішується, стає об'ємним, ви не розумієте, де право, де ліво, ще й при цьому він просто набагато гірше стає. Для себе знайшов два варіанти вирішення проблеми. В принципі, перший варіант мені допоміг. Елементарно, давайте по новій налаштування, звуки. Так. Додаткові параметри звуку. У мене, якщо що, Windows 11. Так, закладинці відтворення. Тут вибираєте конкретно ваші навушники, вимикаєте все інше і ставите за замовчуванням. Ну, у мене ще додатково динаміки стоять просто там. Перемикаю іноді. Тому знаходите тут ваші навушники, ставите за замовчуванням, все інше вимикаєте. Мікрофон те ж саме. Якщо користуєтеся від навушників, повністю за замовчуванням його вибираєте. Але я не користуюсь цим мікрофоном від навушників, в мене окремий, тому я вибрав його, теж ставите за замовчуванням, все інше відключаєте. В принципі, цей варіант мені допоміг. З приводу ще одного варіанту, переходите в налаштування, Bluetooth та пристрої. Так, переглянути інші пристрої, листаєте в самий низ, додаткові параметри, знаходите ваші навушники, властивості, служби, і тут прибираєте дистанційне керування і ще користуєтесь цим варіантом. Якщо допоможе, мабуть, може теж допомогти. Тому, надіюсь, ця інформація була корисна. Все, на все добре.